Путін прибув до Монголії. Про це вчора частково згадували Таня з Вікторією. Зараз ми поговоримо про це трішечки детальніше. Можемо переглянути відео, як вчора його зустріли. Ну і поки влада стелила воєнному злочинцю червону доріжку, свідомі громадяни чатували із прапором України, а також плакатами «Геть звідси воєнного злочинця». Акцію в Улан-Баторі невдовзі, невдовзі згорнули силовики, але варто відзначити величезну хоробрість насправді цієї невеликої групи монголів, які наважилися виступити проти державного візиту е, диктатора. Також поліція Монголії заважала протестувальникам тримати український прапор під час візиту лідера Російської Федерації Путіна до столиці країни Улан-Батора. І згодом Монголія розділила з Путіном відповідальність за воєнні злочини. Так заявили в ем зе ес України. Також там додали, що будуть працювати над тим, аби країна Азії мала наслідки після того, як не заарештувала лідера Росії, як того вимагав ордер Міжнародного кримінального суду. І сама Монголія згодом це прокоментувала. Вони сказали, що вибачте, але у нас трохи зв'язані руки. Так Монголія пояснила відмову від арешту Путіна тим, що вона є енергетичною залежною від Російської Федерації. І скажіть, будь ласка, чи є в нас гість, чи можемо ми вже його підключати? Е, супер. Зараз в нас в етері Микола Бучин, політолог, е, який неодноразово вже був в нашому етері. Пане Миколо, слава Україні! Доброго вечора.
Героям слава, доброго вечора.
Е, так, ми би хотіли з вами трошечки детальніше поспілкуватися про це.
Вітаємо, пане Миколо. Відомо, що офіційною метою цього візиту була участь в урочистих заходах з нагоди вісімдесятип'ятиріччя спільної перемоги радянських і монгольських військ над японськими на річці Халхин-Гол. Які ще у Путіна можуть бути причини візиту? Можливо, це, ну, спланована провокація, мовляв, що він не боїться ордеру на арешт і може взагалі будь-якими країнами їздити?
Ну, на мою думку, візит Путіна до Монголії має багато цілей, і, звичайно, що оця офіційна задекларована ціль – це тільки офіційна ціль чи певне прикриття. Насправді є більш важливі кулуарні прикриті цілі. Ну, зокрема, насамперед, для Путіна, на мою думку, було дуже важливо показати, що він не є міжнародним ізгоєм, що він не є в повній міжнародній ізоляції, що є країни, які готові з ним працювати, які готові з ним домовлятися там про дружбу, мир, підписувати якісь угоди і так далі. Тобто це було важливо для його міжнародного іміджу, для його іміджу всередині країни, це перше. Друге, для Путіна було дуже важливо показати те, що зараз міжна-, норми міжнародного права, міжнародні інституції, зокрема Міжнародний кримінальний суд, вони є недієвими, їх можна порушувати, їх можна топтати, і він, власне, цим прикладом в Монголії доволі ефективно це, на жаль, показав. Він створив прецедент, і це буде так само третя мета – це показати країнам, які вагаються, які, скажімо так, ще не визначилися, на чиїй стороні бути, чи західного демократичного світу, чи східного недемократичного, який очолює там Росія, Китай, Північна Корея тощо. І в даному випадку, в принципі, це теж є гарний прецедент і сигнал для того, що інші країни е, третього світу там, чи глобального півдня, вони теж можуть не боятися і можуть чинити так, як чинить Монголія. Ну, ще одна ціль, очевидно, була спрямована на внутрішню аудиторію, тобто Володимир Путін хотів створити собі імідж такого сміливого політика, який, попри небезпеку шалену, там, попри те, що його можуть заарештувати, все-таки має сміливість і мужність не зважати на це, їхати, скажімо, здійснювати візит, домовлятися, отримувати певні результати. І це, напевно, теж, враховуючи масштаби пропагандистської машини Росії, буде певною мірою спрацьовувати. Тому, принаймні, такі основні цілі. Ну і, звичайно, що, напевно, є цілі якісь і економічні, енергетичні, тому що, дійсно, Монголія значною мірою залежить енергетично від Росії. Там є Росія заінтересована, зокрема, в побудові, скажімо, нафтогазового газогону, який там Сила Сибіру-два, який значною мірою має проходити через територію Монголії. В цьому Росія є вельми зацікавлена, і тому що це є певний спосіб економічної, енергетичної диверсифікації і незалежності Росії. Тому цілей є багато, але, ну, я думаю, що насамперед ця ціль була така інформаційно-пропагандистська. Щось заперечити, щось спростувати, створити прецедент, створити образ мужнього політика тощо.
Скажіть тепер, будь ласка, чому взагалі мають арештувати і які саме країни мають право це зробити?
Ну, ми знаємо, що минулого року був виданий арешт суддею Міжнародного кримінального суду на ордер, верніше, на арешт Путіна і, відповідно, ну, через звинувачення в депортації українських дітей насильних з території України до Росії, там так само і дитячий омбудсмен Росії в, в компанії в парі з Путіном під цей ордер підпадає. І, власне, всі країни, які підписа-, є членами Міжнародного кримінального суду, які підписали, ратифікували Римський статут, вони зобов'язані виконувати цю норму, цей ордер і, відповідно, Путіна арештувати. І фактично, в чому, скажімо, така фішка чи унікальність цього візиту, тому що фактично до цього часу Путін після видачі ордеру жодного разу не був з візитом в країні, яка, власне, ратифікувала Римський статут і яка могла його реально арештувати. Ми знаємо дуже відомий факт, коли Володимир Путін відмовився їхати в Південно-Африканську Республіку, навіть попри те, що лідер країни Рамафоса, власне, запевнив Путіна в тому, що ніхто його не буде чіпати і він дає на це гарантії, але, очевидно, Путін забоявся і не ризикнув це робити, випробовувати долю в даному випадку. Чому, власне, вибрана, вибрана Монголія? Ну, з багатьох причин. По-перше, ми розуміємо, що Монголія є країною, ну, відносно слабкою, їй не потягатися з Росією, вона географічно розташована дуже цікаво. З одної сторони вона оточена Росією, з другої сторони оточена Китаєм. І в даному випадку ця залежність від двох союзників недемократичних Росії і Китаю, вона, ну, дійсно зв'язувала руки Монголії. Я думаю, тут навіть справа, можливо, не в енергетиці, ну, хоча ми знаємо, що саме цим виправдовується влада Монголії, пояснюючи, чому вона не арештувала Путіна. Я думаю, тут насправді справа насамперед в тому, що е, в такому випадку Монголії, очевидно, було б не переливки, тобто це країна дуже специфічна, маючи доволі велику територію, населення країни дуже невелике, близько трьох мільйонів, дуже, скажімо, мало населена країна, там густота населення дуже мінімальна, там практично немає своїх власних військ, армії. Крім того, навіть, ну, фахівці говорять про те, що навіть технічно е, зробити арешт Путіна було б дуже важко, ну, принаймні арешт можна, могла б Монголія зробити, але от як потім передати в Міжнародний кримінальний суд самого Путіна фізично, це вже проблема, тому що, як я вже сказав, Монголія оточена територією з одного боку Росії, з другого Китаю, виходу до моря немає. Ну, тобто, тут є купу проблем, і очевидно, що, власне, ставка була зроблена саме на те, що Монголія дійсно має зв'язані руки, і фактично, ну, це насамперед, очевидно, цей візит був потрібен Володимиру Путіну і Росії. Ну, але очевидно, що Монголія, яка є дійсно енергетично залежна від Росії, теж певні бонуси з цього візиту буде мати, ну, але так само потенційно вона може мати і певні наслідки негативні, певні загрози для себе, тому що Монголія останнім часом доволі інтенсивно налагоджувала контакти з західним світом, зокрема з Францією, в неї були такі доволі інтенсивні відносини. І зрозуміло, що зараз у рамках того візиту, коли є дуже багато незадоволення з боку західного світу, звинувачень і претензій, очевидно, що, ну, це може потенційно і мати певні наслідки. І насправді Я би сказав, що тут дуже важливо, щоби все-таки ці наслідки були важливо, власне, для норм міжнародного права і для загалом авторитету і статусу кримінального суду, тому що якщо західний демократичний світ це проковтне, якщо не буде жодної реакції, ну, крім якогось там вже такого відомого нам і набридлого занепокоєння, та тоді, відповідно, ну, це буде явна дискредитація і Міжнародного кримінального суду, і норм міжнародного права, тому що це буде гарний приклад, що не бійтеся, порушуйте, нічого вам за це не буде. Але так само це буде і удар по іміджу Заходу, тому що Росія в такий спосіб покаже недемократичному світу, який є її потенційними союзниками, що дивіться, не бійтеся, нічого вам Захід не зробить, Захід не такий сильний. Бачите, от Монголія міжнародні норми порушила і жодної, ну, жодного негативного для себе наслідку не мала. Тому в даному випадку, ще раз повторюся, дуже важливо, щоб західний цивілізований світ зреагував і Монголія мала певні наслідки. Ну, принаймні, хоча б, я розумію, що там не буде якихось колосальних наслідків, тому що Захід теж розуміє вразливість самої Монголії, але я думаю, що все рівно відсутність реакції буде дуже болючим ударом по Заходу і по нормах міжнародного права.
От ви, власне, згадали про наслідки, що вони можуть бути для Монголії. Які, на вашу думку, з якими наслідками може зіштовхнутися Монголія після візиту Путіна?
Ну, звичайно, що такий найбільш кардинальний наслідок це може бути просто, скажімо, скасування членства в Міжнародному кримінальному суді з боку Монголії, це раз.
Угу.
По-друге, звичайно, це можуть бути, скажімо, певний дипломатичний бан, бан, вірніше, тобто країни світу можуть, скажімо, почати знижувати інтенсивність співпраці з Монголією. Ну, до речі, там є ще такий цікавий факт, що, що нещодавно один з суддів Монголії став членом Міжнародного кримінального суду, тобто тут може і бути те, що цю людину можуть виключити зі складу суду, позбавити членства саму країну.
Угу.
Тому, в принципі, наслідки швидше такі дипломатичні, іміджеві, можливо, наслідки політично-економічні, тому що зрозуміло, що коли вона буде, Монголія, підписувати і посилювати співпрацю з Росією, то очевидно, що це може мати наслідком те, що країни Заходу, ну, можливо, захочуть менше співпрацювати і щось е, підписувати, і про щось домовлятися з Монголією, або, можливо, навіть гіпотетично і накласти на неї певні санкції. Хоча я думаю, що навряд чи до якихось дуже кардинальних е, дій Захід буде вдаватися, ну, з тої причини, як я вже казав, що е, Монголія дійсно є заручником значною мірою ситуації. Хоча, ну, скажімо так, вона є і заручником, але вона і сама винна, тому що, ну, ніхто не вимагав від Монголії, хоча, можливо, звичайно, був якийсь там кулуарний тиск з боку Росії чи Китаю, але насправді ніхто не заставляв президента Монголії офіційно запрошувати Путіна. Тобто він не міг не розуміти певні ризики, Хоч і, можливо, ну, не, не зміг проявити стійкості і уникнути цих кулуарних тисків, але все-таки, тобто Монголія сама частково винна в тій ситуації, але я думаю, що Захід має, ну, якщо він мислить стратегічно, він має розуміти, що якщо вони якісь кардинальні заходи вжиють, то, ну, вони можуть, скажімо, взагалі відкинути і віддати Монголію в руки Китаю і Росії. І, ну, напевно, теж в тому ніхто не зацікавлений. Тому я думаю, що якісь речі мусять бути, інакше це буде, ну, скажімо, удар по іміджу Заходу і нормах міжнародного права. Але я думаю, що вони будуть якісь такі, ну, якщо не мінімальні, то принаймні такої незначної болючості для самої Монголії.
А якось взагалі працює Міжнародний кримінальний суд?
Ну, та він працює, але ми маємо розуміти, що, скажімо, прецедент Путіна, він не є перший. До речі, ну, було багато інших е- випадків, коли Міжнародний кримінальний суд видавав ордер на арешт певних злочинців військових, певних там світових лідерів, які були визнані злочинцями. І, в принципі, є багато випадків, коли ці норми не виконувалися, і, в принципі, нічого за це не було. Тобто, ну, я би швидше, знаєте, говорив про те, що ну, зараз такий етап розвитку міжнародної системи, міжнародних відносин, коли фактично йде боротьба за перерозподіл впливу, сфер впливу у світі. І в такому випадку зрозуміло, що є різні протиборчі табори, і зрозуміло, що в такій ситуації, коли йде боротьба, там відкрита чи не відкрита, тобто в Україні фактично це не є війна між Росією і Україною, це є війна, ну, фактично між Заходом демократичним і Сходом недемократичним. Її наслідки будуть мати безпосередній вплив на конфігурацію майбутньої міжнародної системи. І в даному випадку зрозуміло, що авторитет міжнародних інституцій падає, норми міжнародного права перестають працювати. Ну, ми це можемо простежувати на багато чому. Подивіться, який зараз авторитет у Організації Об'єднаних Націй, яка постійно занепокоєна і робить такі речі, які інколи, ну, просто не влазять в голову адекватної людини чи українця, який розуміє, що насправді відбувається.
Угу.
Ми бачимо багато нюансів з боку Ватикану, багато нюансів з боку навіть таких правозахисних організацій, які деколи теж видають такі результати, чи такі аналізи, чи звіти, які, ну, скажімо, заставляють за голову схопитися. Тобто зараз фактично йде перерозподіл сфер впливу, і в тому числі і, ну, ми пам'ятаємо, що завжди така боротьба закінчується значним реформуванням або ліквідацією багатьох міжнародних інституцій. Гарний приклад був Ліги Націй, яка, скажімо, була ліквідована, коли не змогла завадити Другій світовій війні. Очевидно, що зараз те саме питання стосується ООН. Можливо, очевидно, що буде питання і до того самого Міжнародного кримінального суду, бо якщо його рішення не можуть втілюватися в практику і є просто буквами на папері, ну, то виникає питання, кому потрібна така інституція. Ну, можливо, не сама інституція, але, очевидно, точно варто думати над тим, як забезпечити більш ефективне і дієве виконання, скажімо, певних рішень цієї інституції. Тобто треба думати про скасування принципу консенсусу, коли, наприклад, там в рамках ООН чи інших міжнародних організацій якісь країни-ізгої на кшталт Росії чи Китаю можуть в будь-який момент заблокувати рішення, які їм невигідні, і фактично паралізувати діяльність організації. Тобто зараз я би говорив про таку, знаєте, інституційну кризу всієї міжнародної системи, і вона так потрошки починає проявлятися. Я думаю, що за результатами боротьби, за її наслідками буде дуже багато кардинальних рішень, які дуже суттєво поміняють ситуацію загалом.
Пане Миколо, дуже вам дякуємо. Бажаємо вам гарного і спокійного вечора. І ще раз велике дякую, що ви до нас підключились і трошечки детальніше розказали за цю всю ситуацію і прояснили наслідки, які можуть бути для Монголії. З нами був Микола Бучин, політолог.
Щиро